Твій рух, оцей звук заліза, що ти робиш, оце ти хочеш зробити фестиваль, хочеш зробити музей. І що він має для наступного покоління, як вони мають переформатувати в собі це все, знаєш, як вони це мають все пропустити через себе.
Диви, от ті люди, хто вже зараз робить, хто вже масштабують, от українці такі, як ти і я, але котрі щось роблять для країни, держави, давай так, там, для себе.
Угу.
Я їм нічого нового, напевно, що не скажу. Вони просто подивляться на все це і скажуть: чувак, от я думаю саме так, молодець.
Угу.
Просто вони тоді будуть розуміти, що вони не самі.
Угу.
Це перше. А ті, хто не розуміє, вони все одно нічого не роблять. І робити вони нічого не будуть. Це такі люди.
Угу.
Але я хоча б зможу запустити в їх голові процеси, котрі дозволять їм побачити альтернативний погляд хоча б в себе. Слухай, в мене діду моєму виповнилось би от в січні цього року 100 років.
Угу.
Ось я онук, він помер, йому було 89, я був дорослий чолов'яга вже. Да? Я з ним багато спілкувався, він в адекваті був майже там, ну, останні там, напевне, 2 тижні він вже був в неадекваті. Так ось, я його онук, його зрозумів. Його дії по життю, котре я знав, коли йому виповнилось 100 років.
Угу.
Я такий сяду, боже, дід, я ж тебе зрозумів. Чому ти тут так зробив? А чому ти? А я ж піддавав все це критики. І люди саме так живуть і про своїх родичів думають, що вони якісь там, ну, хтось, ну, що вони кінчені якісь, ну, що вони чудили. А вони були в таких умовах. Вони були в таких історичних умовах, в таких соціальних умовах.
Угу.
І в них не було іншого варіанту.
Угу.
І от коли ти припиняєш, ну, скажімо так, критикувати, ну, своїх батьків, там, своїх там, діда, бабу, та, і ти, я вважаю, що в тебе з'являється воля для того, щоб зрозуміти, хто ти, який ти насправді. Я дуже просто кажу, от з людиною зустрівся, людина мені каже, от який завод просрали, там, тра-та-та, от всі там. Кажу, скільки тобі років? Там, 55. Скільки тобі було, коли просирали завод? Там 30, там, 35, там 40. А чого ти робив? Нічого не робив. А в мене не було можливості. Так рота закрий.
Угу.
Якщо ти тоді нічого не робив, а зараз критикуєш, ти критикуєш, по-перше, себе. Ти про себе погано кажеш.
Ага.
І, ну, який в цьому сенс? Шукай плюси, шукай позитив. Для мене позитив в тому, що КМЗ нема, в тому, що я за це не сплачу. Я би сплачував податки зараз, щоб він існував, а я їх не сплачу.
Угу. Угу.
Клас. Юніт Сіті стоїть красиво. Клас.
Угу.
Супер.